Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Зараз я вам покажу дуже жахливе відео, де грубо порушуються права громадян України. І це відбувається в місті Калош. Мені прислали підписники. Нічого не зробив! Я нічого не зробив! Я Ремінь, ремінь! Пацани, ви що? Це справа! А що він зробив? Що що він зробив, Спасайте! Що він зробив? Розу. Нічого не зробив, роз... в якому рошу? Я якому Хто я є? Хто я є? Дивіться, а, а! Роботи, а, так, а! А! А, Дивіться що робить в халиші. Дивіться, що вони роблять. роблять! Подивіться, що вони роблять! Рука посиніла! За що? Ми українці чи хто? Люди! До речі, друзі, я звертаю вашу увагу, що повністю весь фрагмент без блюру він є в моєму телеграм-каналі. Переходьте в опис під цим відео, тому що на ютуб-каналі через певні обмеження я не можу публікувати такий матеріал. Друзі, ви побачили, як ще 5 хвилин назад цей чоловік він був звичайним водієм і як кожен з нас, і у нього було своє особисте життя. Можливо, він їхав до родини, можливо, він їхав на роботу. Але на жаль, на жаль, оцей петух, а по-іншому я назвати його не можу, працівник поліції. Ви бачили, що він робить, як він відчинив двері і що він каже водію, називаючи його петухом і вчиняє відносно громадянина насильство. б'є його і запаковує, порушуючи при цьому всі норми чинного законодавства, які є. Друзі, на жаль, в наш час таке може статися дійсно з кожним, ми це розуміємо. І коли ти знаєш, як діяти, то значно збільшуєш свої шанси на те, щоб не попасти в клітку до цих звірів. Боляче тому, що я знаю, що в принципі цього можливо було уникнути. Якби в лавах поліції були адекватні люди. І, окрім цього, якщо б водій діяв би за певним алгоритмом, це також дуже важливо. Саме тому я прийняв для себе рішення і намагаюсь передати водіям свої знання, як ставити на місце таких працівників поліції, які порушують норми чинного законодавства, як притягати їх до відповідальності, і як взагалі не попасти в лапи такого беззаконня. Тому що ми розуміємо, що це просто беззаконня. В свою чергу, друзі, я звертаю увагу. Я запустив свій курс авторський захисту прав водія понад 30 відеоуроків, В описі під цим відео буде посилання. Окрім цього, будуть дуже круті бонуси для тих, хто придбає пакет максимальний і отримує знижки 50% на нашу спільноту на клубі юридичного захисту водія для захисту своїх прав. Тому придбайте для себе, щоб мати якусь правову мінімальну базу в розумінні того, що робити. А в цьому випадку ми розуміємо, що робити потрібно було в першу чергу зачиняти двері, не відкривати повністю вікно, намагатися встановити дані цих працівників поліції, тому що ми бачимо, що працівник поліції грубо, грубо порушує чинне законодавство та вчиняє відносно водія злочин. Цей працівник поліції повинен бути притягнутий до відповідальності за статтею 365 Кримінального кодексу України. Звертаю вашу увагу, друзі. Це в нас перевищення влади або службових повноважень, тобто умисне вчинення працівником правоохоронного органу дії, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень. В свою чергу частиною другою передбачено даної статті, що дії передбачені частиною першою, про яку я зазначив. Якщо вони супроводжуються в тому числі насильством або погрози застосування насильства, застосуванням зброї або спеціальних засобів або болісними і такими, що вражають особисту гідність потерпілого діями за відсутності знак котування, Карається позбавленням волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. В свою чергу частиною 3 даної статті передбачено, якщо ці дії вони спричинили. Тяжкі наслідки в залежності від того, вже як буде тривати слідство і буде встановлено які наслідки були отримані громадянином України внаслідок таких дій працівника поліції буде каратися позбавленням волі на срок від 7 до 10 років. І мені б дуже хотілося, щоб відповідальність працювала і щоб таких працівників поліції притягали до відповідальності максимально, тому що це необхідно робити. Ви бачите, що він зробив. Він в свою чергу, цей працівник поліції проник до житла. Ви ж це розумієте, і я розумію. Тому що стаття 30 конституції України вона зазначає нам про те, що кожному гарантується недоторкання житла, не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи в цьому випадку. Це до автомобіля, проведення в них будь-яких дій, в тому числі огляду, обшуків. А цей працівник поліції він туди проник. Також статтею 29 Конституції України визначено, що кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою, інакше як за мотивованим рішенням суду, і тільки на законних підставах та в порядку, встановлених законом. Кожен має право на повагу, честь і гідність. Стаття 28 конституції. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорсткому, нелюдському або такому, що принижує гідність поводженню. Розшук, про який він каже, ми вже це проходили. Відсутнє визначення в нормах чинного законодавства України в рамках адміністративних проваджень. А у цьому випадку адміністративне правопорушення, якщо і є, воно не передбачає розшуку. Його нема в Кодексі України про одні правопорушення. Розшук може бути лише в рамках. Кримінально-процесуальних дій. Я вже про це казав неодноразово. В яких випадках відбувається в розшук? І відносно якої особи, а водій, який вчинив, навіть який вчинив адміністративне правопорушення, він не може бути в жодному розшуку, про що вони взагалі кажуть. І навіщо вони вчиняють ці дії? І ви зверніть увагу, з якою ненавистю працівник поліції б'є водія та витягає його з силою із його приватної власності. Ми просто. Нема що тут казати, це 100% відповідальність в рамках кримінального кодексу відносно цих працівників поліції, які це вчиняють. Стаття 21 конституція України каже нам про те, що усі люди є вільними, у рівними у своїй гідності та правах, права і свободи людини є невідчужними та непорушними. Друзі, я вас дуже прошу і розумію реальність ситуації, яких зараз відбувається, і кількість звернень. Які зараз я отримую, в свою чергу, розповсюджуйте це відео, це дуже важливо. О, якщо хтось знає цих людей, яких затримали, зверніться до мене, все, що в моїх силах зробити дистанційно, допомогти, ми обов'язково зробимо. Я вас дуже прошу забезпечити свою безпеку. Тому що ті, хто... Згідно чинного законодавства, згідно закону України про національну поліцію зобов'язані забезпечувати захист громадян України на її території, вчиняють ось це. Ви зверніть увагу, з якою ненавистю цей працівник поліції проникає до автомобіля, ображає людину, б'є і з силою витягає з транспортного засобу. Питання щодо затримання в рамках Кодексу України про днів правопорушення, воно дуже. Актуально на сьогоднішній день і максимально юридично не запаковано. Тому що якщо дійсно є, наприклад, адміністративне правопорушення, однак я у своїй власності закрив двері, закрив вікно, нема механізму вибити скло, витягти людину та доставити в рамках затримання код, що передбачено Кодексом України про одні правопорушення. Рекомендую закривати е, двері, не відкривати повністю вікно, спілкування одразу з того. Хто мене зупинив, призвичайм я по батькові, службове посвідчення, фіксування, обов'язкове фіксування. В цьому випадку, скоріш за все, працівник поліції навіть не знав, що відеореєстратор фіксує. І ще небайдужі люди стали підходити, якимось чином допомагати і фіксувати всі події. Після цього підстава для зупинки. Після цього діяючи незаконні, обов'язково повідомляти скаргу. Обов'язково на телефон гарячої лінії міністерства внутрішніх справ 0800 500 202 обов'язково все це зафіксувати обов'язково свого адвоката на місце, тому що ми розуміємо, що зараз лише в рамках медійності, публічності та юридичних тонкощів щодо захисту своїх, своїх прав, хоч якось, хоч якось, це не 100% відсотків, хоч якось можливо захистити свої. Конституційні права. Це те, про що нас, як адвокатів, мене завжди навчали, що ти захист. Ти даєш присягу адвокатську щодо захисту прав громадян, дотримуєшся конституції, законів. А я ось бачу з боку працівників поліції, в принципі, схожу присягу, яку вони собі давали. Собі давали не народові України, я не говорився. Тому що вони її дали собі і забули. Тому що для них це формальність. Тому що в нього, бачите, в планшеті світиться розшук В нього є від 100% план на виконання розшуку. І він зробить все, щоб його керівництво по головці просто погладило. Йому все одно. Що ми єдині, і ми знаходимося в цій державі і намагаємося щось робити, і повинні бути разом, а відбувається ось такий розбрат, людоловство. Ну це взагалі на 500 років відкинуло нас в рамках якихось європейських норм та принципів. Щодо визначення правова держава. І ви це розумієте, друзі. І я це розумію. Но я знаю, що можна хоча б для себе зробити якусь мінімальну базу, тому що є водії, ми це бачимо. Я посилаю відео. Мені скидають хлопці, я його виставляю, публікую. Дуже багато матеріалу, де дійсно, завдяки певним навикам та знанням щось можу, можна зробити ще. Це дуже складно стає. Я це я бачу. ось Ось вам приклад цей. Це взагалі. Хто, хто він ще? Я по-іншому назвати це його не можу. Ну це просто якийсь нелюдь, який з такою ненавистю витягає людину. Він її б'є, він її пакує. Йому все одно. А в свою чергу, я хотів би всім вам побажати, щоб над вашою головою було мирне небо, і щоб ваші конституційні права і мої в тому числі вони дотримувались. в тому числі, в тому числі в першу чергу навіть. Тими, хто зобов'язаний це робити згідно прямої норми, друзі, бережіть себе, обов'язково подбайте про свій захист або придбайте мій курс в описі під цим відео. Дуже багато людей вже придбали. Це необхідність стає. І я розумів, що запит такий є, тому зробив таку історію. Клуб. Саме для цього юридичного захисту водія також він існує. Тому, друзі, ось за цим номером телефону, або в описі під цим відео переходьте на сайт, передбайте для себе надійний захист. А також клуб не лише про захист, а й про зміни, тому що потрібно змінювати цю поліцію. Ми це з вами розуміємо. Долучайтеся, ставайте частиною змін. І хто хоче самостійно вивчати норми і мати під рукою завжди корисну літературу, в описі під цим відео перейдіть на наш дешоп. Там вийшла нова пам'ятка, алгоритм дій, коли зупинила поліція. Вона також вам стане дуже в нагоді. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба. Я обов'язково свою думку залишайте в коментарях під цим відео.